Сьогодні наш черговий прямий ефір в рубриці «Час вивчення Божого Слова». Я відразу приношу вибачення за технічну частину цього ефіру, адже я в дорозі і в мене світло зараз не на, не на найкращому рівні. Ось, але я сподіваюся, що якість цього ефіру, вона буде, буде хороша не з технічної точки зору, з освітлення, а з духовної складової. Ось, будемо говорити сьогодні про вкрай важливу істину, яка повинна поміняти наше життя до кращого однозначно. Знаєте, є така жінка, яка вважається донині в біблійній залі віри однією з найкращих, я скажу так, однією з найсміливіших, це Естер. Ви знаєте, книга, яка повіствує нам про дивовижну сміливість і відвагу не тільки Естер, а й всього народу ізраїльського, і велику милість Божу, і його благовоління, це щось дивовижне, це щось славне, це щось прекрасне. Ось, і я вірю, що сьогодні нам потрібно брати уроки, брати уроки і застосовувати ті принципи, які Господь нам вказує в історії життя Естер і безпосередньо в історії, яка трапилася в її житті, коли вона проявила надзвичайну сміливість і відвагу в тому, щоб, щоб йти і робити діло Боже для свого народу. Ви знаєте, що кожен з нас має також Боже покликання, кожен з нас має також благодать для того, щоб на своєму місці, в своєму народі, в своєму покликанні прославляти Бога і бути ключем до доленосних рішень тих людей, які навколо нас. І знаєте, Естер, вона була царицею. Вона фактично через конкурс краси стала, стала улюбленицею, улюбленицею царя. Це, ну, це неймовірно велика привілегія, або привілей, верніше буде. Ось, і це позиція, якої жадали би багато хто. Ось. І так сталося, що у народу Божого був противник Аман. Аман противився е, Ізраїлю, і він противився Господу насправді. Він мав намір знищити е, євреїв, юдейський народ, і він зробив це е, з ціллю свого життя. І злий Аман, він е, був в, на рахунку, на непоганому рахунку у царя. Я вам скажу так, що хто проти вас не, на, не був налаштований, що ви в заповіті з Богом, якщо ви знаєте свої права в цьому заповіті, Господь допоможе вам, Господь дасть вам силу, Господь підкріпить вас, і Він не дасть ворогу знищити вас, як Він колись не дав знищити народ Божий, Ізраїль. Піднялися ті, хто були відважні, ті, хто знали заповіт, ті, хто для кого честь є честю, честю, ті, хто будуть е, зі свого боку до кінця йти. І такою була Естер. Слава Богу. Ви знаєте, Мордахей, він був е, мудрою людиною. Мордахей, він був родичем е, Естер. І він, е, знаючи її статус і положення, звертається до неї з цим проханням. Ти можеш піти до царя. Тобі дозволяє і статус, і мудрість Божа. І я вам скажу так, що виглядає так, що це могло бути кінцем для Естер. Її крок, її відвага, її бажання догодити Богу і виконати е, місію Мордахея і виконати місію Божу насамперед, могло закінчитись для неї все це досить трагічно. Тобто той, хто заходив до царя в той час, коли, коли е, цар не викликав його, він е, міг бути е, відданий смерті. Тобто він міг бути знищений. Я вам скажу так, брати та сестри, Естер, вона просила народ Божий, народ Ізраїля молитися за нею. І я з свого боку добавлю, що вона, напевне, діяла так, як ми би сьогодні назвали, роби від себе все залежне, щоб досягнути, і молися так, ніби все залежить не від тебе, а від Бога. І цей тандем наших зусиль і уповання на Бога, ну, оці дві складові в парі, коли ми йдемо виконувати якусь місію на цій землі, вони вкрай важливі. Багато людей, на жаль, не, не усвідомлюють, наскільки важливо сьогодні уповати на Бога, наскільки важливо сьогодні зміцнюватися в позиції, в духовній позиції, слідувати за ним, виконувати його вказівки, виконувати ту задачу, для якої ми маємо ту чи іншу позицію, можливо, навіть і ресурси. Я був ось нещодавно в університеті Орала Робертса. Знаєте, дивовижна споруда. Там багато факультетів, дуже багато, з усієї Америки християни навчаються на різних факультетах. Це місто віри, як його називають місцеві. Воно має в собі лікарню, яка там майже сорок поверхів, діючу лікарню. Також вона має багато, багато різних закладів, включаючи бібліотеку, одну з найбільших бібліотек, Є, є також там багато цікавих таких дослідних споруд. Є окремий відділ для спортсменів. Ну, знаєте, це я можу зараз цього ефіру розповідати все про університет Орала Робертса. Я думаю, що вам буде цікаво, але ну, суть не в цьому. Суть в чому? Суть в тому, що я хочу зараз от на цьому прикладі підкреслити одну важливу думку. Був такий момент, коли університет Орала Робертса міг припинити своє існування через борги і через проблеми, які в нього виникли. Але послухайте, знайшлася людина, яка отримала від Бога побудження забезпечити всі потреби університету для того, щоб діти навчалися в християнській атмосфері, і вони піднімали покоління віруючих людей, людей віри. І знаєте що? Я вам скажу так, що ця людина, їй поставили пам'ятник там. Він покрив, цей брат, всі борги. Він бізнесмен, сам е, також має біблійну, е, біблійну освіту. І я вам скажу, що дуже важлива е, складова оцієї думки, про яку зараз е, кажу, яку я хочу підкреслити, полягає в тому, що люди на своїй позиції або в своїх статках, в своєму положенні, вони часто туди поміщаються самим Господом заради того, щоб в відповідний період часу принести благо Царству Божому і рухати діло Боже. І я впевнений, що більшість з вас так чи інакше зіштовхуються з різними викликами в житті. Так чи інакше у вас є якісь свої, свої цілі та плани. Але я вірю, що також в відповідний період часу, коли ви побачите потребу в тілі Христа і побачите свій потенціал чи ресурс, який ви маєте, ви скажете: я хочу купити землю для церкви, я хочу побудувати лікарню для тяжкохворих, я хочу... У вас от, оце бажання, воно буде від Господа. Ви зрозумієте, що на це ви були покликані. Колись Лестер Самрал також е, вже наприкінці своїх днів, вже коли він, йому було за сімдесят, він навіть хотів просто вийти на пенсію і десь раз в неділю проповідувати в різних церквах і передати своє служіння. Господь сказав: ні, я тебе не до цього покликав. Тільки зараз починається головне твоє служіння. В тебе є медіаресурс, в тебе є гроші, в тебе є авторитет, тобі довіряють, і ти мусиш годувати голодних. Зараз тобі дадуть гроші, і ти мусиш купити човна, величезного човна, і їздити в країни третього світу і годувати тих, хто зараз страждає від голоду. Ви знаєте, як важливо сьогодні нам з вами бути сміливими, такими, як Естер, і робити те, що, можливо, буде на грані ризику, на грані, ну, скажімо так, виглядатиме, що це щось, що ну, можливо, не, не на сто відсотків окупляється тут на землі, але це є Божа місія, це головна ідея твого життя та служіння. Я вірю, що Господь дасть мені і дає, навіть не просто дасть, я можу стверджувати, що Господь дає мені благодать і е, привілегію е, помічати ці моменти, про які сьогодні вам кажу. Я бачив людей, які своїми статками покривали важливі проекти для тіла Христа, допомагали нужденним, допомагали тим, хто потрапляли в біду. Ось, і вони це робили з радістю, вони витрачали своє заради когось для слави Божої. Я знаю, що деякі зараз, деякі служіння, пастора, вони націлені на те, щоб досягнути людей в світі. Вони націлені на те, щоб проповідувати Євангелію до краю землі. Вони націлені на те, щоб хтось зараз будівлю церковну почав будувати. І ви не знаєте, звідки прийдуть ресурси або забезпечення. У Бога є люди, які зможуть, і не просто зможуть, вони захочуть робити це, адже вони знають, що це їхня місія. Для цього Господь їх і помістив в те місце, в якому вони знаходяться. Для цього Він дав їм і гроші, для цього Він дав їм і вплив, і авторитет. Тому зважуйте своє серце і дивіться, де вас хоче бачити Господь, як, в якому статусі Він хоче вас бачити. Якщо ви це сьогодні е, зможете зробити, ви зможете бути подібними до Естер. Ви отримаєте сміливість, надприродню сміливість е, йти до царів і відстоювати Божі цінності, інтереси. Якщо ви зараз в Верховній Раді, або ви зараз на якихось е, високих позиціях, у вас є рычаги впливу, е, і вони можуть бути благом для церкви, скажу вам, брати та сестри, це вкрай важливо, щоб ви сьогодні користувалися цими інструментами заради того, щоб ім'я Боже було прославлене і місія Божа, вона виконувалась. Боже діло, воно продовжувалось. І я скажу так, що церква, вона завжди буде існувати, і Господь завжди буде піднімати таких, як Естер, таких, як Мардохей. І завжди Аман. То ви можете книгу Естер почати читати е, самостійно. Це вкрай важливо, брати та сестри. Я впевнений, що сьогодні е, не так багато людей знають, е, хто така Естер, молодь. Адже е, не всі, на жаль, люблять читати Старий Заповіт, а це вкрай важливо. Якщо ми сьогодні до цього дійдемо, то е, і будемо заглиблюватись і вивчати Слово Боже е, всеціло, то ми збагати, збагатимо своє життя. Ми дамо можливість Господу прославлятися, ми дамо можливість Господу використовувати нас могутньо, адже е, коли ми бачимо цільну картину Божого плану, ми черпаємо мудрість від першої книги Буття до останньої книги Об'явлення в Новому Заповіті, в якій описується кінець, який, який сказано, хто царює. І Що нас чекає в майбутньому? Послухайте, я сьогодні хочу, щоб це післання возгріло у вас надію, і е, вам хочу сказати, той, хто зараз очікує від Бога порятунку, знаєте, що у Бога є люди, які можуть врятувати, і які врятують вас. Також я хочу сказати тим, хто е, зараз може е, врятувати когось. І потрібно це робити, якщо ви бачите це побудження, адже ці слова можуть бути підтвердженням, що ви мусите когось врятувати сьогодні. Ви мусите когось підтримати сьогодні. Ви є та людина, яку Господь буде використовувати як інструмент в своїх руках для того, щоб його ім'я було прославлене. Ви можете побудувати університет, ви можете побудувати церкву, ви можете зробити щось, щоб прославляти ім'я Господа, і ваше ім'я буде асоціюватися з благодійником, з Божою, з Божою людиною, яка підтримала діло Боже і яка все своє віддала Господу. І Господь дасть вам і на землі, і нагороду на небі за те, що ви обрали вірний шлях, за те, що ви пішли тим надприроднім Божим шляхом. Алілуя! Це неймовірно прекрасна е, істина, це неймовірно свіже і прекрасне післання, яке допоможе вам подивитися на себе з іншої точки зору. Господь царює, Він піклується про вас, Він не забув про вас, і Він е, пошле потрібних людей для того, щоб е, діло Боже рухалося. Тому не опускайте рук. І якщо ви знаєте тих людей, які потребують сьогодні підтримки, і у вас є ресурс для підтримки, підтримайте. Зробіть з свого боку акт віри і оцініть, чи не для цього Господь дав вам ресурс, чи не для цього Господь готував вас, чи не це Господь хоче використати, щоб примножити все добре у вашому житті. Я молюся сьогодні про кожну людину, яка, яка потребує цього післання, яка потребує е, виявлення Божої сили, Його мудрості, Його помазання. Я молюся разом з вами, дорогі брати та сестри, і прошу Господа, щоб мудрість Божа була на вас, радість небес перебувала на вас. Також я молюся і прошу е, про те, щоб, щоб е, ви були чутливі до Духа Святого, щоб жодна зброя або стратегія диявола через маніпуляцію інших людей не спрацювала, щоб ви не використовували свої ресурси, свою владу, своє ім'я в тих справах, які не від Бога. Молюся, щоб Господь наділяв вас надприроднім миром, і цей статус Божих людей нехай посилюється через ваші е, діла віри, через ті діла, які колись Естер показала нам з вами сьогодні, е, кожному поколінню, як важливо довіряти Богу. Вона прийшла до царя, вона ввійшла до царя, вона розповіла про свій народ. Господь врятував свій народ, щоб не, не бути багатослівним, він е, врятував свій народ. А Аман, який е, задумав знищити Мардохея, Божого чоловіка, знищити народ Божий, Він е, зазнав поразки, він сам потрапив на ту шибеницю, яку він готував Мордахею. Я вам скажу так, що кожен з нас сьогодні має відповідальність перед Богом і е, має від Бога е, місію оцінити е, той ресурс, який ми маємо. Це не обов'язково фінансовий ресурс. Господь дає кожному з нас дари. Ми не можемо бути бездарними. Бог творить людей з відповідною місією. У нього є для кожного дари та покликання. І я кожному з вас сьогодні е, говорю, нехай це буде слово від Бога, якщо воно відгукується у вашому серці. Ви маєте е, що дати для Царства Божого. Повторюсь, нематеріальне. Ви маєте е, розум, ви маєте інтелект, ви маєте зв'язки, ви маєте здібність, ви маєте е, духовну чутливість. Ви можете служити Царству Божому е, тими дарами, якими Господь наділив вас. Ви можете е, бути відблиском небес в цей час, коли темрява посилює свої позиції. І ви можете бути реально порятунком для когось. І для цього Господь вас поміщає і е, дає вам як матеріальні ресурси, так і всі ресурси, які, якими ви володієте. Сьогодні е, я хочу підбадьорити тих людей, які думають, що поміч від Бога затрималася. Ні. Деколи люди вагаються, яких Господь побуджує робити добро. І тому ця, ця допомога ще не підійшла. Але я вірю, що разом з вами, що допомога, вона не обов'язково прийде від людини, вона прийде від Господа. А ті люди, які мають почути голос Божий, щоб явити допомогу, вони прямо зараз його чують. І вони зроблять свою місію. І за це Господь воздасть їм, і ім'я Господнє прославиться. Ім'я Господнє буде возвеличене, а кожен, хто в послуху зробив те, що Господь просив зробити, побачить примноження. Господь не залишає тих людей, які дбають про те, щоб його місія була виконана. Ви знаєте, що так само я в своєму житті можу вам розповісти немало прикладів, коли я робив свою частину, і я бачив, як Господь побуджував інших людей робити свою частину, які стали е, ну, ключовими людьми в питанні виконання Божих планів в моєму служінні і в глобальному змісті. Вони, я з ними майже не мав ніяких зустрічей. Вони просто мали побудження е, забезпечити той чи інший проект. І я бачив в цьому руку Божу, тому що в мене не було е, часу на те, щоб когось прохати про це. Я просто говорив Господу, якщо тобі це треба робити, я буду робити. Ти дай мені забезпечення. І Господь, звичайно, піднімав людей, які без мого впливу, мали бажання робити те, що буде прославляти ім'я Господнє. Я так вірю. І це дивовижно, брати та сестри. Робіть від себе все залежне, щоб Господь був возвеличений і прославлений. І Господь від себе точно зробить все, щоб ваші очікування, вони здійснилися, а його ім'я було прославлено. Завершаючи цей сьогодні короткий ефір, у нас сьогодні буде двадцяти хвилини, не тридцяти хвилини, адже у нас вже, вже освітлення вкрай мале. Я знову прошу вибачення, перепрошую, що ми сьогодні з технічної точки зору вийшли саме в такий ефір неосвітлений, але слова звучать чітко. І е, картинка, вона має значення, але деколи важливо прийти своєчасним словом. І я вірю, що це для когось є своєчасне слово. У мене було побудження говорити сьогодні про це. І я вірю, що це підбадьорить когось, хто потребує підбадьорення. І зараз я буду молитися з вами, буду молитися про те, щоб ваше серце раділо Господом, щоб ви не пускали розчарування і щоб ви знали, що Бог вас для чогось готує в житті, і ви можете бути для когось відповіддю. А хтось прямо зараз може бути для когось відповіддю, і ви знаєте, для кого ви можете бути відповіддю. Дорогоцінний Господь, я благословляю Твоє святе імення. Я благословляю кожну людину, яка чує ці слова, і молюся, Господь, щоб мир Твій прийшов в серце і віра в те, що Ти забезпечуєш потреби людей, які мають потреби. Також я молюся про мир в серці і керівництво для тих, хто мають бути забезпечителями і покривати е, ті потреби, які Ти хочеш, Господь, щоб ці люди забезпечили. І для цього Ти їх поклав на, на, на те місце, на це, на те місце і дав ті ресурси, якими вони володіють. Я молюся, Господь, також за тих людей, які на грані розчарування і мають біль в своєму тілі. Я владою імені Ісуса Христа наказую біль, піди геть з тіла цих людей. Нехай прямо зараз мир Божий наповнює ваше серце, а зцілююча сила витіснить всяку хворобу в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Також я молюся за людей, у яких погіршується зір. В ім'я Ісуса Христа нехай зір відновлюється, нехай слава Божа е, наповнює ваші серця, наповнює ваше тіло і витіснить всяку хворобу. Нехай зір покращується, а ім'я Господнє через це ще більше прославиться. Алілуя. Слава Отець, Син, Дорогоцінний Дух Святий. Дякую, друзі, дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Дякую, що ви розділили цей час вивчення Божого Слова. І також дякую, що ви приймали молитву. Нехай це слово буде добрим насінням і свого часу принесе добрий плід в вашому житті. І ім'я Господнє через це буде прославлене. Алілуя.